Доброго дня, мої друзі! Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Діти, а як називають птахів, які живуть на бабусиному подвір'ї? Вірно, свійські птахи. А чому їх називають птахами? Вірно, тому що у них є пір'я, дзьоб, крила. Вони вміють літати. А зараз я прошу вас відгадати загадки. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце, і корисне, і смачне. Що це за чубатурка? Це ряба матуся курка. Довга шия, червоні лапки, щипає за п'ятки, біжить без оглядки. Це гусак. В неї ноги наче ласти, дзьоб плекастий, червонястий, кря-кря-кря пливе до річки, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто ж це, діти? Звісно, качка. Хто сердитий у нас зранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться. Індик. Молодці, малята, а зараз назвем пташину сімейку. Це півень, курка, курча, а разом кури. Повторіть, будь ласка. Качур, качка, каченя, а разом це качки. Гусак, гуска, гусеня – це гуси. Індик, індичка, індича – це індики. Діти, назвіть, будь ласка, дитинчат свійських птахів. У індички хто? Індичата. У курки курчата. У качки каченята. Вірно, молодці. Діти, подивіться і скажіть, що ж полюбляють домашні птахи? Це різні види зерна, кукурудзу, траву, горох, черв'яків люблять курочки, різних дрібних комашок, а гуси да качки люблять ловити у ставку рибу. Розкажіть, чим же корисні домашні птахи?
Що вони нам дають? Діти, давайте згадаємо, а як же розмовляють домашні птахи? Ви коли-небудь чули? Півень кукарікає. Як він кукарікає? А курочка кудахче, кокоче. Повторіть, будь ласка. Кудахче, кокоче. А качка крякає. А гусак гелгоче, а індик гика, болкоче. Повторіть, будь ласка, ці звуки. Діти, а чи потрібно доглядати за свійськими птахами? Так. Як люди доглядають за ними? Люди їх годують, напувають, прибирають за ними. Діти, давайте пограємо в гру «Один багато». Одне курча, а багато курчат. Одне гусеня, а багато гусенят. Одне індича, а багато молодці. Одне каченя, а багато, вірно, каченят. Молодці, малята, дякую вам за увагу. До зустрічі!